Шановні земляки, доброго здоров'я. У нас в кадрі Наталія Піддубна. Це та староста, яка під час війни не покинула свого бойового поста, а бойовий пост у неї в Івашках за 100 метрів від кордону, яка має ще такий молодий вік, могла б де-то оприділитися і на Західній Україні, і за кордоном, знайти собі заробіток, спокій. Замість того вона сьогодні залишається своїми земляками в Івашках. Наталя, добрий день.
Добрий день всім.
Вітаю вас з тим, що вас нагородили таким званням почесний житель Золочівської громади, да? Так воно зараз називається, да?
Так.
Ми давали про це публікацію в газеті, люди дуже, дуже схвально відгукнулися на це рішення місцевої влади. Як там живуть люди, скільки там людей, як вони живуть? Вони отримують якусь підтримку, бо насправді я туди зараз став рідше їздити, я їх бачу менше, бо дрони. Ну, мене туди, можна сказати, вже не пускають.
На сьогоднішній день у нас в Івашках залишається 66 чоловік, Перовська 12 і на Басове одна людинка залишається.
Вибачте, я на Перовському хтось живе?
Так, 12 чоловік.
Господи, що ж там за людоньки такі?
Вони молодці. Вони на велосипедах в Олександрівку приїжджають за гуманітарною допомогою. Гуманітарна допомога в нас видається 3, а то й 4 рази на місяць. Просто в нас є черга з Одноробівським округом. Нам видає VCK, Адра, Благороб і Черкаси.
4 благодійних організації встигають.
Так, Благороб – це в нас і продукти харчування, і гігієна.
Благороб ми бачимо Гончаренка Олександра. Це так і продовжується.
Олександр Вікторович, ми дуже вдячні йому за цю допомогу, тому що він самостійно власним транспортом з Харкова привозить нам цю допомогу. Не бере зовсім ніяких коштів, якби хто не говорив. І на свій страх і риск я навіть не уявляю, як можна. Це ж не легковий автомобіль, яким він їде.
Це їде той автомобіль, який можуть в першу чергу повинні обстріляти. Це їде газелька крита, і це страшне.
Так.
Він ризикує життям, я не знаю наскільки. Ми зараз не світимо цього факту. Ні, цей факт уже, ну, він світиться просто там. Знатимуть, що то Олександр Вікторович, не знатимуть. Там просто такі машини нищать, всі в ряд. Скажіть, а останнім часом були такі випадки, що нападали просто на мирних людей? Дрони, обстріли, що було там востаннє? Востаннє там постійно?
Востаннє Перовське вже майже тиждень обстрілюють безперервно. Дістали до того місця вже за дамбою, як ми говоримо, вже й туди прильоти були.
Уже й туди приліт?
Ми сподіваємося, що скоро все закінчиться. Але я дуже хвилююся за цих мешканців і навіть буду пропонувати, знову буду пропонувати, поки є в нас можливість виїхати в більш безпечніші місця, хоча б на деякий час.
Бо попереду в нас зима, взимку може статися все, що завгодно. Не бути газу, не бути світла, не бути води. І потім, це для нас буде дуже складна ситуація.
Із тих активістів, яких я бачив, знімав, частенько з ними спілкувався, багато людей вже не витримали. Вони можуть не витримати, бо я згадую вулицю Лабуза. До речі, там хоч один будинок залишився.
Ну, цілого, мабуть, не залишилося.
Там Валентина жила.
Так, жила, але вона виїхала.
Неймовірно героїчна дівчина.
Тепер залишилися три дівчинки у мене на громадських роботах. Вони герої неймовірні. Кожного дня.
Назвіть їх, Подус Тамара.
Подус Тамара, Краснікова Тетяна і Таня Тилик.
Так.
Ну і, звичайно ж, Тамара Олексіївна Говор, вона залишається постійно зі мною.
А ту міну з-під хати в неї.
Так, забрали.
Чоловік дуже сердився, каже, от нам кинули тут міну. Я сплю з одної сторони, а через стіну міна спить уже скільки вона, тиждень була, мабуть.
Ну, мабуть, так.
Це дрон скинув. Дрон.
Дякуємо хлопцям, що вони забрали. Ми розуміємо, що дуже багато таких снарядів по всьому округу вони лежать, і в деяких місцях уже неможливо ходити. Нас попереджають про це.
Є дуже сумний досвід, коли 3 чоловіка загинули на міні, і ми розуміємо, наскільки це попередження реальне. А от іще одне питання з відвертих. Є така думка, що ті, хто залишились, то ждуни. Я не згоден з цією думкою, бо я бачив тих людей на власні очі. А як ви вважаєте,
Ви знаєте, навіть це слово ну, мене гнівить, тому що я залишаюся там з цими людьми і розумію, наскільки важко, бо там залишилися 60+, настільки важко їм залишити їхні домівки, коли вони все життя трудилися, і вони трудилися не просто сидячи там десь в якомусь кріслі, вони тяжко працювали, щоб чогось придбати. А зараз їм треба це залишити.
це просто нереально важко.
Це дуже важко.
Це дуже важко, і це може зрозуміти тільки той, хто хоч раз кидав свій будинок, кидав і їхав кудись невідомо куди. Я знаю, що івашківці, ті, що залишились, вони вже нікуди не підуть, вони будуть чекати перемоги і будуть сприяти перемозі. Я переконаний в тому, що вони її чекають. Не ворога, а перемоги.
Івашківці чекають перемогу, як ніхто інший. Вони вже згодні все, що завгодно зробити, аби тільки ці обстріли закінчилися, щоб можна просто було вийти на вулицю спокійно і посидіти на лавочці і поговорити один з одним.
Які прості речі, так? Посидіти, поговорити. Івашківці посадили картоплю? Чи викопали?
Вони й викопали її, вони й готуються до нового сезону.
<laughs> Викопали. Уже викопали. Уже і городи орють. Ой, неймовірні люди івашківці. Донечка ваша далеко від вас?
Так, моя донечка в Харкові знаходиться.
Вдалося б умовити. Я пам'ятаю, що це нереально було умовити ту дитину. Як звати донечку? Скільки років?
Аня, 12 років. Важко, і вона й зараз проситься додому. Я хочу додому, але пояснюєш, вона вже доросла, вона все розуміє, але не розуміє одного, чому мама досі знаходиться там, а не поряд з нею.
І це та дитина, в якої загинув папа.
Так, на жаль, наш тато загинув, і не знаю, як люди з цим змиряються, але ми не можемо.
Загинув на війні. З цим важко змиритись. Наталочка, тримайтесь. Вітайте івашківців. Я дуже радий, що їх не покидають благодійники. Я дуже радий, що ви поряд з ними залишаєтесь. Які б не були розмови, які б не були настрої. Зморені війною люди здатні навіть на грубість, можливо. Я не знаю, як ви там працюєте. І ви там одна. Туди ж ніхто не рипається, туди страшно їхати. І оця Наталя Піддубна приходить і вислуховує, і отримує, а потім бере і працює. Так воно в вашому житті.
Нічого, ми віримо в перемогу, ми віримо в краще, а всі ці негаразди, нехай вони залишаються позаду.
Я просю Бога благословення вам, захисту для вас і для ваших земляків. Все буде Україна, тому що ви такі є на світі, і ви такі українці. До нових зустрічей, земляки.